Запобігли ризикованій тендерній закупівлі з реконструкції укриття у навчальному закладі. На Буковині завдяки аналітикам Бюро економічної безпеки вдалося упередити розтрату понад 4 мільйонів бюджетних коштів. Так, документи учасника закупівлі, як виявилось, не відповідали кваліфікаційним вимогам щодо наявності визначеної матеріально-технічної бази.
Зокрема, тендерною та кошторисною документацією передбачено виконання робіт з використанням конкретної техніки. Проте учасник не надав підтверджуючих документів про її наявність та перебування у його законній власності або користуванні. Крім того, проєктно-кошторисна документація учасника була розрахована із порушенням вимог чинного законодавства. Таким чином, тендерна пропозиція учасника закупівлі підлягала відхиленню. Проте, всупереч вимогам законодавства, було визначено переможця закупівлі та опубліковано намір про укладання відповідного договору. Аналітики БЕБ скерували до замовника лист з рекомендацією усунути виявлені порушення законодавства. За результатом їх розгляду замовник відхилив тендерну пропозицію переможця закупівлі.